Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу такі речі про Данію, які, на мою думку, є чи не найголовнішими взагалі речами і інформацією, яку ви маєте знати про Данію, перш ніж сюди їхати, щоб ще перебуваючи в Україні або в іншій країні, якщо ви хочете переїхати з іншої країни, ви вже зважили всі плюси і мінуси, всі за і проти, чи підійде Данія для вас, чи не буде життя в Данії для вас занадто важким. Але спершу я знову хочу нагадати вам ще раз, що на моєму каналі є багато відео про тимчасовий захист і про Данію і дуже багато інформації про це. Тому, перш ніж ставити питання, пошукайте відео з цією інформацією на каналі. дев'яносто дев'ять відсотків, що на ваше питання я вже давала відповідь. Навіть коли я про це говорю, бувають такі випадки, що людина пише під відео питання мені, відповідь на яке є саме у цьому відео. Але я не розумію, чи то людина не хоче дивитися відео, чи вона не додивилася його до кінця. Ну, я не знаю вже, як ще розповідати, що люди, пошукайте інформацію, вона, скоріш за все, вже є у моїх відео. Отже, перейдемо до теми сьогоднішнього відео. Я не випадково назвала так відео, тому що сенс, який я вклала в нього, є буквальним. Це так воно і є, як я і назвала. Дивіться, чи отримували ви колись штрафи в Україні? От я за все своє життя ніколи не отримала штраф в Україні, бо я не порушувала закон, у мене не було автомобілю, тому не було як ймовірності, вирогідності отримати штраф. Ну, зазвичай, наскільки мені відомо, частіше за все люди отримують штраф, коли порушують правила дорожнього руху. І, ну, і, або якщо вони умисно о, порушили закон. Якщо вони робили ні того, ні іншого, то отримати штраф зводиться майже до нуля в Україні. Але не в Данії. Ви можете чітко дотримуватися правил, ви навіть можете не мати на меті щось порушити, але штраф може вам прилетіти навіть з того боку, з якого ви і не очікували. Тому що Данія дуже, Данія і данці, вони дуже суворо дотримуються своїх правил. І за кожне порушене правило тут є штраф. Тут така система, така політика, я не знаю, як назвати це. Для нас, українців, які приїхали з країн, де штрафів майже немає, ну, не, не в такій кількості, як в Данії, то нам дуже важко звикнути до цієї системи. Сьогодні я наведу вам приклади, в яких випадках ви можете отримати штраф, навіть не здогадуючись про це. Я живу в Данії вже більше двох років, і я помітила, ну і не тільки я, що одна із головних рис данців, ну і не данців, взагалі жителів Данії, ті, які живуть тут вже довгий час, це пунктуальність. Я помітила, що вони майже не запізнюються, у всякому випадку вони намагаються прийти вчасно. І, і я спочатку не розуміла, чому вони такі пунктуальні, а потім я зрозуміла, тому що за будь-яке спізнення вони знають, що їм прилетить штраф. Наприклад, якщо ви спізнитеся до лікаря, лікар вас просто не прийме. І вони знають, оскільки очікування візиту до лікаря буває тижнями, а іноді місяцями, а іноді й роками, то вони знають, що вони чекали цього візиту місяцями, роками, і якщо вони спізняться, то вони ще будуть чекати місяцями і роками. Тому до лікаря люди не спізнюються, приходять завчасно. І отже, перша така риса Данії і данців – це пунктуальність. Тобто, якщо ви не звикли до пунктуальності, якщо ви не звикли приходити вчасно, то вам буде важко в Данії. Якщо, наприклад, ви взагалі не прийшли до лікаря і не попередили, і не скасували ваш візит, то вам прилетить штраф. І, в принципі, якщо ви не скасували будь-який візит, який ви забронювали в будь-якій організації, вам також може прилетіти штраф. Я вже розповідала в одному з інших відео, що в комуні, якщо ви не прийшли на зустріч із куратором і не попередили, то вам точно буде штраф. Наприклад, часто бувають якісь помилки, всі ми люди, і в Данії також люди роблять помилки, людський фактор. Особисто зі мною була ситуація, що я прийшла на зустріч зі своїм куратором, а через два дні мені приходить лист на електронну пошту, що ви не були на зустрічі з куратором, і ми вам виписуємо штраф. Ну, спочатку я, я взагалі просто, ну, у мене був ступор, я не розумію, ну як так може бути. Потім я зрозуміла, що, ну, мабуть, люди помилилися, але мені від цього легше не стало, тому що я мала витрачати, ну, тобто вони вимагали пояснення, тобто я мала, мала витрачати свій час на те, щоб писати пояснення за те, в чому я не винна. Пояснення за те, що я начебто не прийшла, хоча я прийшла на цю зустріч. Ну, абсурд, розумієте, взагалі цієї ситуації. І, звісно, такі ситуації викликають стрес. А таких стресів в Данії у вас буде багато. Інші випадки неочікувані, коли ви можете отримати штраф. До речі, це все випадки реальні, з реальними людьми, з людьми, з українцями, які мені про це розповідали, які таки отримали штраф в таких ситуаціях. Наприклад, Що стосується парковок, от найбільше штрафів, ну, через те, ті історії, які я чую, отримують водії, які десь неправильно припаркували своє авто. В Данії всі парковки платні. І навіть якщо ви поставили там буквально на п'ять хвилин свою, свою машину і не оплатили, і, то вам теж може прилетіти штраф. Бувають такі ситуації, що е, біля супермаркетів або біля готелів є парковки. І люди, наші люди, думають, що ця парковка, вона за замовчуванням безкоштовна. Тому що, ну, вони не можуть навіть здогадатися, що вона може бути там платною. Ну, вони там ще не знають данської, вони там не вивчили ці правила. І от е, е, людина ставить там свою машину, йде до супермаркету, приходить, а у неї на машині вже штраф. І на хвилиночку штраф вісімсот крон. А чому так відбувається? Тому що в Данії є така практика, що парковки біля супермаркетів і біля готелів, я не кажу за всі, але є такі випадки, ці парковки, вони не належать цьому готелю або супермаркету. Ці парковки були викуплені, викуплені приватними особами і є приватними. І ніякого відношення цей готель чи супермаркет не має до цієї парковки. І вона є платною. Але люди цього, якщо вони тільки нещодавно приїхали в Данію, можуть не знати. І таким чином вже деякі українці попалися і отримали штраф за неправильну парковку. Далі, мені розповідала також одна жінка, що вона отримала, отримала штраф навіть за запізнення у мовну школу. Ну, я вже розповідала, що якщо ви не прийшли у мовну школу і не попередили, то точно вам буде штраф. Ну, якщо ви взагалі не прийшли, не попередили. І навіть якщо ви спізнилися, оце теж... Вона, жінка сказала, що вона спізнилася на тридцять хвилин, їй надійшов лист, де було написано, що ви можете запізнитися максимум на п'ятнадцять. Тобто, а оскільки на тридцять, їй прийшов штраф на чотириста п'ятдесят крон. І вона пояснила, що там, ну, була причина через транспорт, але це вже, ну, було неважливо. Ті, ті установі, яка надіслала цей штраф, там сам факт, що запізнився на тридцять хвилин, отримав свій штраф. Ну, тобто, я хочу цьому, у цьому відео донести, що ви маєте бути максимально пунктуальними, максимально відповідальними і маєте розуміти, що в чужій країні, в іншій країні, зокрема в Данії, є багато правил, які будуть вам незрозумілі, вони будуть вас, можливо, дратувати, вони, можливо, будуть для вас нелогічними, але ви нічого не можете з цим зробити. Ви не зможете змінити цю систему. Ви систему ви не зміните, ця система поглине вас, повірте мені. Вам або треба прийняти ці правила, або не їхати в цю країну і обрати для себе більш зручну країну.
Ну, найбільша, найпоширеніша ситуація, коли можна отримати штраф, це, звісно, якщо ви їдете без квитка у громадському транспорті. І там є контролери. Причому контролери там зустрічаються дуже часто, майже щодня, декілька разів на тиждень точно ви можете їх зустріти. І якщо у вас немає квитка або немає проїзного, то вам точно сто відсотків випишуть штраф. Штраф. І це приблизно тисяча крон на дорослу людину, якщо ви дорослі. І повірте мені на слово, ніякі ваші вмовляння або сльози, або якісь виправдання в даній ситуації не допоможуть. Цих людей спеціально навчають так, щоб вони не мали емпатії. Ну, вірніше, вони з самого початку беруть таких людей, які не мають емпатії, які такі жорсткі, які е, не будуть е, нікого жаліти, е, бо це їх робота. Вони мають виконувати свою роботу без емоцій. Один чоловік мені розповідав, що він е, хотів влаштуватися на роботу контролером у громадському транспорті і прийшов на співбесіду, і там у нього питали, що ви будете робити, якщо там люди будуть без квитка. Він каже, ну, я випишу їм штраф. А вони питають, а якщо це буде дитина або старенька бабуся, і вони почнуть плакати. Ну, він так задумався і каже, ну, мабуть, я їх пожалію. І вони сказали, а, ну, вибачте, ви нам не підходите. А, така історія. І ще з приводу парковок. Е, є деякі парковки, на яких таки можна залишити авто на якийсь певний час, наприклад, година або дві. І ця інформація вказана на знаку. Там є знак і там це написано. Так от, будьте впевнені, якщо ваше авто там буде стояти годину там, і одну хвилину, наприклад, більше ніж на одну хвилину, вам сто відсотків прилетить штраф. Якщо ви навіть на одну хвилину спізнитесь, ви прийдете і у вас буде на склі цей штраф. Правила тут працюють як, як годинник, тобто штрафи вам випишуть аж, аж бігом. Тобто навіть не розраховуйте, що якось воно пронесе. І всі мої знако-, знайомі, які тут живуть вже давно, данці, не данці, неважливо. Але навіть ті люди, які не данці, але які живуть давно, вони вже теж вони настільки звикли чітко виконувати всі правила, чітко дотримуватися, і вони всі знають, що якщо щось, то одразу штраф. І колись там мій знайомий там припаркував своє авто, а там можна було тільки одну годину. І він, він прям, і, і він прям звіряв часи, годинник, що, щоб ця година не вийшла. І коли вже було там десь п'ятдесят вісім хвилин, то він прям аж біг, аж бігом до машини, щоб перепаркувати її, щоб не було більше години. Тому людей тут так намуштрували, наче в армії. Тому е, Це такий мій досвід і досвід інших людей. Я розповідаю про це, тому що це дуже відрізняється від життя в Україні і від правил в Україні. Тому я вважаю, що люди, які збираються їхати в Данію, мають про це знати. І щоб вони також зважали і на ці причини також. Отже, якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі і пишіть, на які теми ви ще хочете, щоб я зняла для вас відео. Усім пока!